У квітні цього року світ сколихнула страшна новина. У Непалі стався найпотужніший землетрус за останні вісімдесят років. Природний катаклізм забрав життя понад семи тисяч осіб. Відомостей про загиблих українців немає. Серед щасливців, які повернулися додому живими, і подружжя чернівчан. Ольга Стадничук розповіла Любові Мочаловій про все, що бачила на власні очі.
Ользі та Максиму судилося бути разом, адже ще до знайомства обоє захоплювались природою та мандрами. Всі гроші, подаровані на весілля, молодята витратили на поїздку Європою, а минулого року вперше відвідали Непал. І в цю країну закохались з першого погляду. І повернутись туди подружжю судилось раніше, ніж планували.
Ми вирішили, що в п'ятнадцятому році ми вже собі поїдемо в Грузію. Ось. І я пам'ятаю, як зараз, це десь був, напевно, лютий місяць цього року вже. Ось, я прокинулася вранці з такою думкою: я хочу в Непал. От все, я так хочу в Непал.
Але бажання, як відомо, здійснюються. Лоукост-компанія «Візейр» припинила діяльність в Україні, а тому поїздка до Грузії була скасована.
У нас були дуже, насправді, раді бачити непальців.
Довго не вагаючись, Оля та Максим відправились до Непалу вже за традицією на місяць. В країну не лише божественних краєвидів, зовсім інших людей та цінностей, в країну, яка є батьківщиною найвищої вершини світу Евересту, священної гори, яка не пробачає зухвалих.
Гори вони живі. Вони все пам'ятають, вони дуже жорстокі. Ми просто настільки відірваємось від природи, що вона нас дійсно набагато швидше знищить.
Землетрус захопив зненацька пару в одному з помешкань місцевих жителів, куди вони завітали на привал, піднімаючись до вершини.
Столик поряд, от Макс сидів на стільчику, в якийсь момент просто от почало трусити, і ти так якось дуже заповільнено до тебе починає доходити, що взагалі відбувається. Так мене захопила не те, щоб паніка, скільки я почала бігати, шукати найзручніше місце.
Тоді Ольгу заспокоїв чоловік: «Кохана, ми не маємо померти у горах». І вони вирішили перечекати лихо в будиночку з непальцями, адже були впевнені, трусить локально.
І коли стався другий поштовх і почали перевіряти непальці, почали перевіряти інтернет, тоді ми зрозуміли, наскільки це все було масштабно. Тобто прийшли перші повідомлення, в другій половині дня прийшли вже перші повідомлення, що сталося в самому Катманду. Коли ми зрозуміли, що трусило весь Непал і що воно мало такі наслідки.
Пара прийняла рішення не піддаватись паніці і продовжити сходження на вершину. І, як виявилось пізніше, це їх врятувало, адже сотні туристів, які спустились у напівзруйноване Катманду, застрягли у величезних чергах, а тисячі людей загинули. У той час, як Оля та Максим, долаючи острах, піднялись на чергову точку Гімалаїв.
Вниз, ми вже в Катманду, коли бачили, ти стоїш, ти розумієш, ти просто зараз плачеш, плачеш від щастя, плачеш від того, що взагалі ти це бачиш, що ти стоїш тут один, ми були вдвох. Багато альпіністів проходять маршрут і іноді можуть просто це все не побачити. І стояла і думаю, воно того варте.
Свою подорож туристи продовжили, як і планували. Жодних спроб української влади їх знайти і вивезти з Непалу не було. Та пара не дуже й сподівалась на це.
Кажу, Макс, кажу, от запам'ятаєш мої слова? Я кажу, цей літак або не долетить, Кажу, або ще в нього щось зламається по дорозі, або ще їх прийдеться спасати.
Якщо втрапив ти в страшну біду, він полетить у Катманду, за зоря як.
Оля розповідає, не впевнена, що вони із чоловіком колись таки підкорять мрію усіх альпіністів Еверест. Але те, що повернуться у Непал, сумнівів немає. Вони закохалися у цю країну на все життя. І врешті-решт, не дарма ж ці гори допомогли їм вижити. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.